Наразі на Черкащині замість різкучих морозів – лондонські тумани. Снігового покриву та льодових явищ немає. двадцять четвертого грудня без істотних опадів, туман з видимістю двісті-п'ятсот метрів. На дорогах місцями ожеледиця. Температура вночі один-три градуси морозу, вдень п'ять-сім градусів тепла. двадцять п'ятого грудня на Різдво Христове без опадів. На дорогах подекуди ожеледиця. Температура впродовж доби від трьох градусів морозу до двох градусів тепла. двадцять шостого грудня у наш регіон увірветься атмосферний фронт, який місцями проявить себе мокрим снігом та посиленням вітру до небезпечних п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. На дорогах подекуди спостерігатиметься ожеледиця. Температура впродовж доби три градуси морозу, два градуси тепла. За попередніми прогностичними розрахунками, із двадцять сьомого грудня і до кінця дві тисячі двадцять четвертого року погоду Черкащини формуватиме антициклон.